Мої вітання, друзі! Вітання з України, стійкої, незламної країни, яка сьогодні бореться за своє українське існування, за свою державність, за свою мову, за свою культуру, за щасливе життя своїх дітей. Слава Україні! Слава героям! Слава нації! Смерть нашим ворогам! Зараз Росія оплакує своїх загиблих хлопців, які загинули з 31 грудня та по сьогодення. Наші Збройні сили, наші захисники зараз б'ють, що є сили, б'ють по скупченнях отих, деякі з яких ще навіть не були на полі бою. Б'ють і будуть бити, бо 31 грудня росіяни привітали Україну з Новим роком, привітали ракетними обстрілами, шахедами. Вони били по мирних містах, по цивільній інфраструктурі. Але наша армія, вона цивілізована, вона по мирних росіянах не била. Вона била по скупченню їхніх військових. Зараз оператори Хімарсів на своєму каналі виклали відео, де закликають російських солдат здавати свої скупчення боєприпасів, зенітних установок і тому інше. Здавати, тоді вони не будуть бити по скупченню військових. Вони залишать їм життя. І тоді російська влада не зможе посилати їх на убой, посилати їх як гарматне м'ясо. Якщо у вас є хоч трохи совісті, якщо вам дуже хочеться жити, то вдумайтесь в ті слова.
Русский солдат! Меня зовут капитан Таймерс, и я твой шанс вернуться домой живым. Дай мне координаты места, где сосредоточена бронированная техника. Находятся штабы, боеприпасы. И я не буду бить по располагам. Я уничтожу только танки, арту, снаряды и топливо. Тогда никто не пошлет тебя в атаку на убой. Там ты сохранишь свою жизнь и жизнь своих друзей.
Сьогодні вже другу годину лунає повітряна тривога. В небо здійнялися, як каже Стерненко, зауважу, це не я так кажу, це каже Стерненко, блядінські літаки. І піднялися вони з простору Білорусі. Залякують чи щось надумали, хто їх знає. Але попереду християнське Різдво. І ця сволота готується, готується до ракетного обстрілу або іще щось придумають. Вони ж такі, для них немає ані Бога, ані совісті, ані честі, немає нічого. Вони будуть лупити знов по мирних містах, по цивільній інфраструктурі. Бо на полі бою вони ніщо, вони лайно, вони гарматне м'ясо. Це я вам показую, як розквітла катлейка. Розквітла на двох псевдобульбах, на одній в неї лише одна квіточка, а на іншій псевдобульби дві. Вона, це не її потенціал, вона може квітнути набагато пишніше, до 5-6 квіточок на псевдобульбі, але зважаючи на те, що зараз великі складнощі з електрикою і не вистачає світла їм, добре хоч так розквітли. Дякую їм і за це. Вони в мене молодці, вони в мене тримаються, як українці тримаються, так тримаються мої квіти. До речі, ця катлея має назву отаку. Chin Sun Bright Star. Ну, ви прочитаєте і самі. Так що я хочу вам зауважити, що по осені я вам показувала і розказувала, що мені моя подруга, це Оксана із Івано-Франківська, яка має також свій YouTube канал, і може хтось і був у неї на каналі, а якщо не були, то завітайте обов'язково. Це дуже гарна молода жінка, мама трьох синів. Знаєте, от я з початку війни розпрощалася з багатьма своїми друзями, з багатьма. Дуже багато людей, які були мені такі близькі, такі рідні, стали ворогами. Але я знайшла собі дуже гарних, дуже щирих і добрих друзів, таких як Оксана. Вона навіть, знаєте, ми зараз з нею як спілкуємось, то вітаємо одна одну «Привіт, сестра», бо воно так і є, вона мені стала вже сестрою.
Точно так, як і Жаночка із Волині. Це канал Орхідея Пані Волинська. Її чаруючий голос, її виговор український, він такий заспокійливий. Як вона
викладає своє відео, я, знаєте, аж тішуся, бо так чудово чути своїх рідних, своїх близьких.
Так от, я вам по осені показувала і розказувала, як Оксанка вислала мені поділки від катлей, задні бульби. І поставила до посилочки іще одного горщика з написом «Це останній шанс цієї катлеї, бо в мене вона зростати не хоче. Гине і гине». Так от,
виявилось, що її катлейка, ось її ім'я, і моя під таким ім'ям. Виявляється, одна й та сама рослина. От бачите, як можна попасти. У кожної ферми своє ім'я. Отак, одна й та сама катлея, але має майже різні ім'я.
Ось ця катлея, яку вислала мені Ксю. Отак вона виглядала з оцим зростиком. Трохи отаким, бачите, ну, трохи-трохи він підпортився, але він живий. І в мене є сподівання, що цей зростик все ж таки дасть корінці. Потім почала зростати іще одна почечка, ось вона, і тут вже вона зростає така, знаєте, здоровенька. Незабаром вона дасть свої корінці, і як вона укорениться, то Ксю, не ображайся, але якщо ця катлейка буде добре себе почувати, буде жити, я її відправлю тобі назад. Бо однакових катлей мені точно не треба. Буде вона зростати в тебе і квітнути от такими гарнюнями квітами. Вона ароматить дуже, так знаєте, не можна сказати, що прям такий чаруючий аромат, але в неї такий аромат квіткового мила, такий ненав'язливий, такий, знаєте, такий тендітний, такий тонкі якісь такі солодкуваті нотки присутні в ароматі. Вона ароматить завжди, зранку до самого вечора. Завжди вона ароматить. Отака красунечка з такими ось прожилочками, з такою красивою губою.
Рюшиста губа, і оця така, як тигр в неї, оце жовта середина, то ну, насправді вона має невеликі квіти, але вони такі чарівні. І якщо, дасть Бог, все буде в Україні добре, і зі світлом буде добре, то наступного року вона покаже себе у всій своїй красі, вона покаже весь свій потенціал, пишне, красиве, гарне, ароматне квітування. Катлея вже завершує своє квітування. Я довго збиралася вам її показати, дуже довго, але вони так стоять, щільно стоять всі одна коло одної. Деякі катлеї навіть запустили свої корінці у сусідні горщики. Що поки я збиралася, вона вже і завершує квітування. Це залишився останній її квітконос, і то вже, бачите, три квіточки вже пожовкли, а залишилася отака одненька. Але оце аромат мій улюблений аромат. Вона пахне і вдень, і вночі, бо це гібрид. Зараз я вам покажу. Це гібрид Брасалаєлі Yellow Bird на Look ton Red. І він пахне, як брасоволи, і вночі також. І аромат у неї такий, знаєте, перцю із ваніллю. Такий смачний, ну, от як на мій погляд, це я полюбляю такі аромати гіркі. Дуже люблю аромати польових трав, дуже люблю такі з гірчинкою або з цитрусом. Та я вже й казала вам. У мене вже крутина така, знаєте, величезна. Ну, ви ж знаєте, що брасоволи, вони дуже швидко розростаються. Он навіть мені прийшлося оцей квітконос так загнути, незважаючи на те, що не мішало б, щоб воно проквітло, але цей квітконос, він завалює інші поряд горщики. Цей ось отак підперла. А одним словом, я вже задумалась над тим, що мені край необхідно цю катлею продати. Звісно, за 200 гривень я її не продам. Це гривень 700-800, бо крутина тут громезна. Або по весні подивлюся, я ж така жадібна до орхідей, хоч у мене дуже багато подібних, навіть майже з таким самим квітуванням, але трохи з іншим ароматом, то може я її по весні і Поділю на декілька поділок, які, звісно, будуть дешевші. Ще буду думати, якщо знайдеться хтось, хто захоче мати повну крутину, то, звісно, я її продам, бо міста займає дуже багато. Ну, дуже, бо кущ, ну, самі подивіться, яка це крутина, він зростає у глиняному горщику. Ця рослина завжди любить пити, тому він стоїть у такому іще одному горщику, в який я набираю воду. Влітку тут вода завжди, завжди на дні є вода. Взимку, звісно, холодно і водичку я не залишаю. Але це така, знаєте, невибаглива рослина, вона нічого такого не потребує. Її лише головне вспівати поливати. І все. Зростає вона на лоджії, витримує і спеку, і прохолоду. Сонця їй забагато не треба. Ну, саме те, які умови в мене є. На цьому, рідненькі мої, змушена з вами прощатися. Вже і відбій пішов по країні. Мабуть, вгамувалися оті падлюки. Треба зайнятися, поки є світло, приготуванням їжі та декого полити, бо вчора почала поливати, трохи не встигла, то поливала вже, вірніш за все, не поливала, а зливала воду вже із ліхтариком на лобі. Отаке. Якщо хочете, я вам навіть відео покажу, як це виглядало. Чоловік потайки знімав, а тоді всім моїм друзям розсилав інопланетну істоту у вигляді його жінки.
Пока, друзі! Цінуйте життя, допомагайте Збройним силам, ми обов'язково переможемо. Слава героям, слава нації, смерть ворогам!
Вітання, Україна! Брат Колумб, брат Михайлович, киянин на зв'язку. Козаки проїхали нас на зміну. Ми зараз зміняємося, будемо їхати з позицій. Козаки, якщо коротко, за минулу добу. Вчора була досить висока інтенсивність із застосування як ворожої авіації, так і нашої. Але наші вчора і СЗРЗО, і ствольної артилерії, і мінометів досить сильно понасипали по запоребрику. Інакше їх назвати не можна, бо TikTok блокує за це. По всім направленням, що вони атакували, атаки відбиті. Це якщо коротко. Тому за Бахмут не хвилюйтесь. Ще козаки пару слів дадуть. Колумб, скажи пару слів.
Що тут додать? Все буде Україна. Бахмут не здамо.
Приєднуйся, все буде Україна.
Слава нації!
Смерть ворогам.
Смерть ворогам.